Motorola Edge п'ятдесят Pro – крутий, потужний, елегантний і нафарширований смартфон за двадцять три тисячі гривень. Але попри свою потенційну безальтернативність, я знайшов певні компроміси, про які неможливо змовчати. Як неможливо змовчати про необхідність підписатися на технарню на Ютубі та в соціальних мережах. Лишень так ви зможете бути в курсі, коли виходять нові відосики. Щоб першими написати в коментарях, наскільки лисий не розібрався. Знову.
Done, get it right in the fields, let it out. Get it done, get it right in the fields, let it out. Done, get it right in the fields, let it out. Get it done, get it right in the fields, let it out.
Let's get it. Традиційно почну з дизайну, від якого я вже встиг кайфанути у відео про перші враження. Нічого не можу з собою зробити. Бачу екран водоспад, загнуті ергономічні кути і приємні на дотик матеріали, і все. Моє серденько починає битися швидше. Клята тахікардія. В Україні продаються чорна та фіолетова версії з покриттям з екошкіри. У мене на тесті колір під назвою «Місячна перлина», який не факт, що буде продаватися офіційно, і це оргазм для очей. Так, матеріал пластик, але цікава текстура не сприяє видимості відбитків пальців. Тонка алюмінієва рамка натякає, що смартфон буде дарувати приємний холодок взимку та гарно розсіювати тепло влітку. Ну а спереду нас очікує великий шість і сім дюймовий екран з так званою півтора ка роздільною здатністю. Традиційно для смартфонів Motorola матриця вміє розганятися до ста сорока чотирьох герців. Щоправда, в інтерфейсі ви майже всюди будете бачити максимум сто двадцять герців. Адаптивна герцовка працює відмінно і знижується до шістдесяти герців для економії енергії. Втім, технології ел ті пі о для ще нижчої планки тут, на жаль, немає. Та екран має флагманські дві тисячі ніт пікової яскравості. Це справді суттєвий буст після тисячі трьохсот ніт в Edge сорок Pro. Аналогічний рівень яскравості видають два останні покоління айфонів, і Edge п'ятдесят Pro показує себе точно не гірше. Вишенькою на торті є те, що екран прикриває захисне скло Gorilla Glass. Правда, виробник не уточнює версію. В інтернеті циркулює інформація про п'яте покоління скла, але думаю, це питання не принципове. Екран чудово передає кольори, оскільки він десятибітний, а для шимочутливих є функція зменшення миготіння. Кути огляду, можливо, не ідеальні, але дуже пристойні.
Згин водоспаду трішки переломлює зображення, але це нормальна ситуація для всіх панелей такого типу. Підходячи до продуктивності та заліза, Motorola постаралася знайти баланс між ціною трубки та потребами середньостатистичних користувачів. Звичайно, це вимагало компромісів. Почну з пам'яті, якої виробник насипав дуже щедро. дванадцять гігабайтів оперативки, п'ятсот дванадцять постійної пам'яті. Але без підводного каміння не обійшлося. Оперативка стандарту ел пі ді ді ар чотири ікс, тобто попереднього покоління. Ну а постійна пам'ять ю еф ес два і два, що вже трішки отак от пахне антикваріатом. Насправді стандарт ю еф ес два і два сі, що натякає на певні маніпуляції від виробника, щоб пам'ять поводила себе швидше. І справді по тестах щось таке можна спостерігати, втім в реальному житті я буду більш однозначним. Ви не помітите застарілі стандарти пам'яті у звичайному використанні, оскільки чотирнадцятий Android зі свіжою оболонкою Hello ю ай літає без проблем. До речі, про оновлення інтерфейсу я зняв окреме відео, яке можна глянути ось тут. Є позитивні та негативні зміни, однак загальна стабільність системи залишається на досить високому рівні. Motorola обіцяє нам інтеграцію з Google Фото для використання інструментів штучного інтелекту Google при редагуванні фоток. Це приємно, втім треба усвідомлювати, що власної галереї та редактора у Motorola наразі немає. Шпалери, які малюють калейдоскоп із ваших фото, відверто тут таке собі задоволення, тому сподіваємося колись отримати вдосконалення даної функції. Процесор Snapdragon сім Gen три явно не буде бити рекорди продуктивності в цьому ціновому сегменті. Та міцним середняком його назвати можна. Свіжий Call of Duty Warzone йде без просадок в еф пі ес і пропонує пограти щось серйозніше графічно. Без проблем запускаю Wreckfest на екстремальних налаштуваннях графіки, маю середні тридцять еф пі ес з просадками нижче двадцяти. Але слухайте, екстремальна графіка і на флагманах за шістдесят тисяч змушує потіти залізо. Тому виставляємо звичні ультраналаштування і вже можна довго і нудно грати з комфортним еф пі ес та температурами. Ні, Edge п'ятдесят Pro не ігровий смартфон, але вбити час навіть у графонистих сучасних вимогливих іграх допоможе з мінімальними компромісами. З камерами ситуація не така однозначна. Найперше, що здивувало і здивувало приємно, це фронталка. п'ятдесятимегапіксельний модуль з автофокусом – це серйозна рідкість в цій ціновій категорії. На фотографіях маємо шикарну деталізацію, яка мінорно поступається флагманській ультрі від Samsung, яку я оголосив королевою селфачів. Наявність автофокуса затикає за пояс той же Pixel сім Pro, який зараз вже практично в цій же ціновій категорії не може похвалитися такою необхідною фішкою. Відео в чотири ка записується на фронталку теж непогано, хоч електронна стабілізація могла б бути трішки кращою.
Motorola Edge п'ятдесят Pro пише на свою фронталку п'ятдесятимегапіксельну відео в чотири ка, але це не найкраще, що тут є. Найкраще, що тут є, це, звичайно, що можливість автофокуснутися. Ось, секунду, треба для цього стати.
Ось, бачите, якщо ви хочете щось показати на фронталку, то це ідеально золота можливість. Це, можливо, єдиний такий фактор визначальний, який обіграє той же ж Pixel сім Pro за приблизно такий же ж бюджет. Ну, звичайно, у нього камери основні будуть цікавіші.
Квітуча Галичина, екорух.
Але... Спасибі.
Переходимо до трьох основних модулів. Смартфон порадує не лише п'ятдесятимегапіксельною основною камерою з оптостабом, а й ультрашириком з автофокусом та макрорежимом і трьохкратним телевиком. Це тупо необхідний стандарт для сучасного камерафона за варіативністю модулів. Фотки на всі модулі виходять соковитими та деталізованими. Зум-модуль не перископічний, але має оптичну стабілізацію та видає досить хороші результати. Moto Edge п'ятдесят Pro похвалиться ще й лазерним автофокусом, відповідно, з ним проблем абсолютно немає і ви отримуєте передбачувані результати. Мені подобаються алгоритми Motorola в плані кольоропередавання, немає перенасичення та неприродних відтінків. Але, на жаль, є й негативні моменти. Спочатку виділю режим ейч ді ар, який у висококонтрастних сценах іноді то пересвічує, то перетемнює картинку. Між цими кадрами буквально лічені секунди, а результати радикально відрізняються. Також оптика має схильність до надмірної кількості відблисків світла в сценаріях з сонцем, але це поширена річ на багатьох смартфонах. Нічний режим приємно здивував навіть на фоні Пікселя чи Самсунга. Виходять справді класні фотки, особливо з яскравими вивісками. Деталізація дуже хороша, а шумів самий мінімум.
Ви подивіться, зовсім різні категорії смартфонів. Я би сказав, що м-м, доволі схожі результати, але треба дивитися детальніше, тому що пікселі саме сьомі моделі любили пошуміти. Пошуміти вони, от шум на відео вночі — це їхня фішка. А Motorola, та ви що, трохи навіть рішає шум. Як це не дивно, трохи більше висвітлює картинку, треба дивитися пізніше на моніторі, куди ти летиш. Але все-таки мені на пікселі зараз здається трохи природніша картинка, освітлення ем, і кольори. Motorola постаралася трохи засильно, мабуть, витягнути. Тетяна на ультрашириках практично не розрізняється.
Їжак!
Де їжак? Кажи, де їжак? Де? Е, як тут ліхтарик вімкнути? На Моторолі зразу ось так підсвічуємо, а на пікселі я, до речі, не бачу опції.
Або в мене галюни.
Або у тебе галюни.
Та ні, побіг траву.
Куди?
Портретний режим непогано вирізає об'єкти та додає красивий блюр на фон. Але робить це різкувато, тому такі кадри не завжди виглядають органічно. Загалом це всі претензії до алгоритмів камер, і для більшості людей фотоможливостей Moto Edge п'ятдесят Pro буде цілком достатньо. Та є проблема, яку я не зміг оминути. Застосунок камери видається напрочуд Повільним. Я розумію, що залізо смартфона не ультимативного рівня, але воно повинне надавати плавний experience у видошукачі, тоді як цього не відбувається. Зробити швидко серію фоток і не застати мікро-мікро подьоргувань я не зумів. Крім того, зображення відносно довго зберігаються та обробляються. Сподіваюся, що додаток виробник підправить, і це тимчасова ситуація, бо раніше навіть на менш потужній лінійці, от G-лінійці від Motorola, все працювало набагато гладкіше. Зате компанія нарешті зробила досить гідну стабілізацію відео. Я був добряче здивований і побачив довгоочікувану плавність в чотири ка тридцять кадрів на секунду при ходьбі. До речі, під час запису перемикатися між модулями можна, а от чотири ка шістдесят кадрів в секунду не завезли. Не думаю, що це для багатьох буде мінусом, прямо от мінусом, але процесор такий запис підтримує, тому є шанси на його отримання от з оновленнями.
Тестування на кіточці. Ви подивіться, є перемикання на трьохкратний телевик і все робить гарно. Є перемикання назад на ультраширик. Давай, Таня, показуй майстер-клас.
У мене є жабка, і сьогодні я буду плигати як жабка. Ой, я трусів видно. Ква-ква.
Ясненько. Добре, тим часом подивимося, що стабілізація нам скаже.
Тут було видно трусів?
Та не було видно, Таня, що є.
До речі, Motorola обіцяє три роки оновлень Android. Підписники захотіли дізнатися, чи адекватно працює ен еф сі в цій моделі. Я протестував на кількох покупках, переважно алкоголю, і претензій в мене не виникло. Я чув, що на Edge сорок бували проблеми з нестабільною роботою ен еф сі, однак тут цієї проблеми я не виявив. Стереодинаміки – це ще один козир Motorola Edge п'ятдесят Pro, оскільки звук гучний та якісний. Можна сказати, що нижній динамік трішки гучніший за верхній, втім цього практично непомітно. А всілякі додаткові ніштяки типу Dolby Atmos дозволяють налаштувати звучання на свій смак. Оптичний сканер відбитків пальців не виділяється чимось особливим, однак хотілося б на якихось пів сантиметра його припідняти для зручності. Але до швидкості та точності спрацьовування претензій немає, як і до програмного розпізнавання обличчя фронталкою. Комплектний зарядний блок на сто двадцять п'ять ватів змушує думати, що цю махіну можна швидко зарядити. І ви абсолютно праві, оскільки за двадцять одну хвилину я зарядив смартфон з трьох відсотків до сотні. Це на кілька хвилин більше, ніж було заявлено виробником, але результат однаково дивовижний, при тому, що блок розігрівся до п'ятдесяти градусів, а сам смартфон лише до сорока трьох. Та це лише початок. Motorola Edge п'ятдесят Pro вміє заряджатися від бездротової п'ятдесятиватної зарядки, втім я це перевірити не зміг через відсутність такого потужного пристрою.
Виробник пішов далі і запропонував до цього фаршу ще й реверсивну десятиватну бездротову зарядку, що дуже зручно. Тривога стала вас роз'їдати, коли я почав розповідати про реально суперфлагманські показники і способи заряджання. От правда? Ви тривожитеся, що автономність компромісна. чотири тисячі п'ятсот міліампер акумулятора і в мене не викликали захоплення, але все змінилося після початку користування. Неймовірно, але Moto Edge п'ятдесят Pro напрочуд автономний девайс. Думаю, посприяв цьому дуже енергоефективний процесор, бо інакше пояснити, чому модель показує суб'єктивно кращу живучість, ніж Moto Edge сорок Neo, я не можу. Пам'ятаємо, що в сорок Neo п'ять тисяч міліампер батарейка. Угу. В підсумку Motorola Edge п'ятдесят Pro збалансований і елегантний смартфон з флагманським екраном, приємною оболонкою та хорошою продуктивністю. Звичайно, на ринку є пропозиції з потужнішими процесорами і швидшою пам'яттю за ці гроші. Але практично всюди або немає бездротової зарядки, або немає водозахисту ай пі шістдесят вісім, або рамки навколо екрану як злітні смуги. Сенсу оновлюватися зі звичайного Edge сорок чи Edge сорок Neo я багато не бачу, але користувачі бюджетніших лінійок можуть задуматися. Підписуйтеся на канал, якщо раптом, раптом ви тут вперше. Заглядайте в соціальні мережі Технарні, а також при можливості можете підтримати канал фінансово. Діти Технарні, які вже це зробили, автоматично стають божествами. Ну от майже на рівні котиків. Майже. Поради від Тані.
Спробуйте прокидатися швидше, щоб насолодитися співом птахів та свіжим повітрям.
А, а якщо вікна закриті?
Все в твоїй голові, Влад.
Добре.